Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі і дякую, що заходите, що все-таки цікавитесь тими рецептами, які я викладаю на канал. Як я вже говорила, у мене відео з рецептами обов'язково перевірені мною. Я готую їх вдома і готуйте, будь ласка, і ви по цим рецептам. Це буде дуже і дуже смачно. А сьогодні я хочу разом з вами приготувати інший трішки рецепт шарлотки з яблучками. Ось я вже розбила чотири яйця, вкинула в таку чашу і стакан цукру, трішки дрібка солі. І зараз я буду це змішувати міксером до пишної маси, для того, щоб не шуміти, зроблю це поза кадром. І так, збила я яйця із цукром, трішки солі. Ось така виходить пишна така маса повітряна. Зараз додаємо розпушувач. Так. І додаємо борошно. Десь у три прийоми будемо додавати борошно. Так, і так акуратно будемо перемішувати знизу вверх, щоб у нас шарлотка получилася така повітряна. Вмішуємо борошно, обов'язково просіємо і обережно так вмішуємо в нашу масу. Ось такої консистенції у нас виходить тісто. І зараз частинку яблук, ось такими кусочками я додам у тісто, а іншу частину яблук викладемо зверху на тісто, коли ми вже вильємо тісто в форму. Так.
Підготуємо форму. У форму я на дно заслала пергамент, а стінки змастила вершковим маслом. І виливаємо тісто із нашими яблучками. І зверху викладемо яблучка ось так. Почергово так такі смужечки викладаємо яблучка у тісто. Я люблю, щоб багато було яблучок, тому так. І так далі. А тепер ставимо в духовочку вже в розігріту на сто вісімдесят градусів, ну, приблизно десь на тридцять хвилин. Кожна духовочка, вона пече по-різному, так що потім я скажу, скільки випікалась шарлотка у моїй духовці. Почекаємо. Ось і готова уже наша шарлотка. Я тільки вийняла її з духовочки, вона ще дуже-дуже гаряча. Так що дамо можливість її охолонути. Різати поки що не буду, тому що <clears throat> ну, треба, щоб вона охолола трішки. Рецепт дуже хороший, дуже простий і смачно. Так що готуйте по цьому рецепту. В описі під відео я його напишу. А на сьогодні все. До побачення, до нових рецептів і смачного вам!